Швартуй бричку, кажись, приїхали. Я думав, мене наїбали, а тут реально шварц прилетів. Вирішив піти добровольцем, воювати за неньку Україну. Я вже нічому не дивуюсь. Заходь потолкуєм. Коротше, ну ти ж, мабуть, в курсі діла. Зараз потрохи вибиваємо цих свинособак, в'їбали по їхнім позиціям байрактарами. Тепер треба в одній з посадок зробити зачистку. Та ну це не серйозно, цим хай тероборона займається. А мене відправляйте зразу напередок, на першу лінію. Це ти в себе в Голівуді крутий. Тут тобі не кіно знімають, а війна 24 на 7. І від страху можна так обісратись. А ну йди сюди. Так і я ж не тюбік якийсь. Та все, все, будеш навіть зі мною в бригаді. О, оце вже друге діло. Галстук в тебе такий дерьмовий, як в старого. Та діда. знаю, знаю, теща подарила. Так, мужики, в'їбем маленько моєї фірменої настоянки і утром вилітаємо. Нагний щось скажу. Ану вруби якогось музла. Так сказать воювать, так з музикою. Вова. І бачі, блядь. Я хотів би сказати вова. Треба буде на дзвонок собі бачі, таку поставити. Блять, хоч би на ветки не напороться і сраку собі не роздерти. То ти, як будеш пригать, краще перехрестись. А хто Путін президент міра, денацифікація, неонацисти і бендеровці. Гарні, я жопою чую ця сволота вже десь поблизу. Курять, де попало, а потім у них хлопки і склади горять. Єбать, що це за бідологи? На якій мусорки вони їх понабирали? Ви хто? Правильно, ніхто. Ви пушечне м'ясо. Тільки що засік цих підерів. Скоріш всього, це мобіки з динери. Зараз безстренько їх чих пих розвалюємо. І вертаємося на базу, під з полковником його настоянку. Лови расист, гранату. Як же я люблю дивитись, як ця бавовна горить. Слава Україні! Начувайтесь виродки. Ща я їх телепортую прямісінько на концерт Кобзона. Хтось коса-сояшне, а я косю русню. Получи і розпиши. Шо, не ожидав, що тебе термінатор вб'є. Саня, піджар цих двох петушар. Прийняв. Ща устрою шоу